Якщо людина чекає евакуації, вона чекає в цьому положенні, не на спині. Або якщо вона хоче прийняти для неї більш зручне, хай зробить, як йому удобно. Це його вибір.
А якщо він повернеться на спину, у нього западає, він втратить свідомість.
Ні, на спину, ну зрозуміло, що не так, що типу, я хочу вмерти. Да, він може захотіти сісти, наприклад. Да?
Я.
Якщо, до речі, у нас поранення, ну зараз ми до цього дійдемо, тому що ми ще це навалимо все в одну кучу.
Він часто сам знає, як йому краще.
Так.
Я.
Да.
Тепер, якщо у нас є час і знання, то ми можемо працювати з тими пораненнями, які у нас за турнікетами.
Відчуваю по болі, по диханню.
Тому що ми наклали швидкі, там зима, да. Хуй його знає, може там якась фігня, а ми там йому ноги передавили. Тому ми беремо ножиці, да, і
Передивляєтеся, як там на відео, так?
Да.
знаходимо місце поранення, як ви бачили на відео, наприклад, да, у нас тут дохуя крові, це значить, що там буде поранення.
Ще раз огляд додатковий.
Ми підрізали і знаходимо місце, де.
Угу.
І що воно яке там. Поріз чи кульове і так далі. Якщо ми знайшли місце, ми можемо зробити те, що було на відео, те, що буду сьогодні робити. Це гемостатик і бандаж.
Угу.
Достали гемостатик або бінт звичайний. Тут я тут губи ставлю.
Це німецький бінт, він добре запакований.
Німецький, да?
Угу.
Ну, в квадраті шпрахті жгут.
Вони там ще з такими накладками, по-моєму, йдуть. А може ні, може це не він.
Намотали на палець і туди, блядь, в рану. Як одну і так одну за іншою. І пішли.
Угу.
А, такі ковбаски, так?
Тампонуємо.
Да. Може піти туди 2-3 бинти.
Да, туди треба напхати його багато. Плотно дуже.
Залежить від того, якого воно у нас розміру і яка розмір рани. Потім, коли ми все напихали туди і отак от піднялись грибочком, да, як було на відео, ми робимо тиск.
Угу.
Всім тілом. Сильний тиск.
Угу.
Гемостатик 5 хвилин, звичайний бінт 10 і більше.
Угу.
Отак от, блядь, і стоїмо, блядь, і тримаємо.
Щоб тромбоцити ці та спрацювали.
Да.
Так?
Так, щоб тромб утворився.
Після 10 хвилин обережно підняли, дивимось, якщо крові, тобто от воно насичилось кров'ю і більше не стає, ну, в принципі, її не буде більше ставати, тому що у нас нога турнікована.
Ну, все правильно.
Угу.
Наклади бандаж ізраїльський.
Або тверду.
Да. Це широке, да?
А, це він так виглядає.
Нічого нема.
Це як еластичний бинт, тільки широкий. Так?
Так, він різний є, там 10, 15, 20 сантиметрів вони йдуть.
Це давляче.
Дай мені інший. Ну ладно, зараз я скручу.
Давлячий ремінь.
Що тобі це не подобається ще?
Він складений у нас буде таким чином, коли ми розпакуємо.
Ну, він в упаковці йде плотно запаяний герметично.
В вакуумні, да.
Вакуум.
Тобто оцією подушечкою на поранення, Так, можете ногою зафіксувати, так, щоб вам було. На поранення і пішли наматувати.
Я вибачаюсь. Оце він так
Да, да.
Так, це він. Там написано бандаж, як правило, на ньому.
Там є або така кліпса, або така зетка. Ну, потім ви побачите. Тобто книжка нас вчить. Ця кліпса повинна бути над пораненням. Нас вчить, що типу, ми в зворотньому рух робимо, да, щоб вона притисла до рани. Але, як правило, вона відривається, вона вже надривалася. Тому бажано ще один слой, ну, один оберт зробити, якби примотаючи її спочатку, а потім вже робити всі ці маніпуляції з зворотнім обертом.
З тиском, так.
Да, з тиском. Проходимо, над пораненням можемо зробити отаку восьмерочку.
Це ще додатковий тиск буде.
Так, це тут.
Да. Це саме ми робимо, до речі, якщо у нас є ще інші поранення, да, але там незначна калюжа крові, або там п'ятнишко, не турнікована кінцівка, да, ми те ж саме робимо.
Тільки без турнікета, да.
Зафіксували оцією скобою просто по краях. Все. Зрозуміло, що це робиться на у нас отак от штани, і це робиться на відкриту частину тіла.